Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про цю новину. Уряд продовжив у нас бронювання. Нагадаю, що була кібератака, вона була застосована від РФ і вдарила по нашим держреєстрам. І, звісно, це вплинуло в тому числі і на бронювання, тому що зараз бронювання все йде через Дію, і наразі все це обмежено, і невідомо, як воно буде працювати в подальшому, і невідомо, які терміни відновлення повному цих реєстрів. Зверну увагу, що в нас зазначено було урядом, що знадобиться мінімум 2 тижні на відновлення, на базове відновлення, але наразі ми спостерігаємо, що воно все ще не працює, тому дивлюсь, спостерігаю, якщо з'являються новини, повідомляю вам на своєму телеграм-каналі, тому підпишіться, щоб не пропускати такі важливі новини. І от в розширеному форматі вже на YouTube-каналі, тому підписуйтесь і на YouTube канал. І так, це відео в нас присвячено тій новини, що продовжено бронювання і кому продовжено воно автоматично. Вже є коментар і від Міноборони. Тому зараз про все це розповім і послухайте. На сайті в нас Мінекономіки з'явилась така новина. Уряд автоматично продовжив строк діючих бронювань на місяць через кібератаку на держреєстри. Нагадаю, що через Дію тільки в нас з 1 грудня відбувається бронювання по Мінекономіки по постанові Кабміну номер 76. І от що зазначає уряд. Кабінет міністрів України ухвалив рішення автоматично продовжити діюче бронювання від мобілізації на один місяць, але не довше, ніж до 28 лютого 2025 року. Тобто, ну, з урахуванням того, що на сьогоднішній день це в нас 26.12, і все ж таки уряд розуміє, що воно все одно буде продовжено, можливо, буде продовжено не тільки на один місяць. Тобто є в нас мінімальний термін один місяць, да, від цієї дати. Ну, з'явилась новина у нас в 17:30 24.12. Я її побачив 25-го, сьогодні з'явилась можливість записати таке відео, тому записую одразу. І не пізніше, ніж до 28 лютого, тобто є в нас і граничний якийсь термін. Ну, це поки що, знову ж таки. Це стосується бронювань, які були чинними станом на 19 грудня 2024 року та надані відповідно до постанови номер 76 від 27 січня 2023 року. Рішення пов'язане з тимчасовим призупиненням роботи держреєстрів через кібератаку. Щодо кібератаки окремо знімав декілька відео по напрямкам, по реєстрам, залишу посилання тут, подивіться їх на каналі, там вже 4 або 5, я не пам'ятаю. По кожному реєстру окремо по нотаріусам, по МВС, по ДРАЦСу, По Резерв Плюс, звісно. Тепер приклад у нас наводить уряд. Якщо строк дії бронювання працівника завершувався 20 грудня 2024 року, його буде автоматично продовжено до 20 січня 2025 року. Якщо ж бронювання завершилось до 19 грудня, тобто до кібератаки, кібератака у нас 19 грудня, всі запам'ятайте, да? Бо це буде важлива дата в відновленні строків, там термін звернення, це, ну, треба для себе розуміти. Роботодавці зможуть його поновити після відновлення роботи реєстрів. Отак от. Тобто, якщо воно було у вас, ну, якщо ви не попадаєте під 19 грудня, то відновлено воно не буде автоматично. Це рішення дозволяє військовозобов'язаним із чинним бронюванням зберегти його без зайвих процедур. Ми забезпечуємо прозорість і зручність у цих процесах, що є важливим у воєнний час, зазначив заступник міністра економіки Віталій Кіндратів. Основні деталі. Продовження. От, пункт номер 1. Бронювання, які надані Міністерством економіки або через портал Дія, продовжується автоматично на місяць, але не довше, ніж до 28 лютого 2025 року. Інтеграція в реєстр, це другий пункт у нас. Міністерство оборони зобов'язало протягом 5 днів після набрання чинності постанови внести відповідні зміни до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це рішення спростить процедуру продовження бронювання, особливо для тих, хто працює у критично важливих галузях або бере участь у забезпеченні економічної стабільності країни. Міністерство оборони та Міністерство економіки продовжують співпрацю для вдосконалення процесів бронювання та забезпечення ефективної роботи підприємств під час мобілізації. Це все, що нам повідомив уряд на сьогоднішній день. Але вже є позиція від Міноборони. Катерина Чорногоренко повідомила в нас вже 25.12 свою позицію. І було зазначено наступне на її сторінці. Міністерство оборони автоматично продовжить бронювання деяким категоріям громадян. Зараз дізнаємось, про які категорії йде мова. Друзі, багато хто з вас питав мене про це в особистих і публічно, і от вона зазначає наступне. Кабінет міністрів вчора ухвалив рішення автоматично продовжити дії бронювання від мобілізації на один місяць, але не довше, ніж до 28 лютого 2025 року, як ми вже і зрозуміли. Це стосується бронювання, які були чинними станом на 19 грудня та надані відповідно до постанови номер 76 від 27 січня 2023 року. Рішення пов'язане з тимчасовим призупиненням роботи держреєстрів через кібератаку. Приклад. Якщо строк дії бронювання працівника завершувався 20 грудня, його буде автоматично продовжено до 20 січня 2025 року. Якщо ж бронювання завершилось до 19 грудня, тобто до кібератаки, роботодавці зможуть його поновити після відновлення роботи реєстрів. В строк до 27 грудня для всіх військовозобов'язаних, які бачать своє бронювання в Резерв Плюс та підпадають під дію постанови, ми продовжуємо бронювання автоматично. От все, що нове вона повідомила, це єдина оця строчка, як ви бачите. Тобто в строк до 27 грудня для всіх військовозобов'язаних, які бачать своє бронювання в Резерв Плюс та підпадають під дію постанови, ну, 76 мається на увазі, ми продовжимо бронювання автоматично.
Ну, в принципі, більше новин з цього питання поки що немає. Як я і зазначав, коли робив огляд на ці кібератаки і на їх наслідки, що, скоріш за все, буде якийсь перехідний період від уряду. І ось він з'явився. Саме рішення уряду я не бачив, тобто це новина в нас від Мінекономіки, і вона розміщена, ну, я покажу, як вона там на сайті виглядає, залишу посилання під відео, подивитись самі. Вона розміщена на сайті Мінекономіки саме в розділі «Новини». Тобто саме рішення, як воно виглядає, я не бачив. Але основні тезиси ви для себе зрозуміли. Продовження буде, але недовго. Ну і подивимося, як воно буде відновлено далі, тобто як цей реєстр буде відновлюватись. Тому буду за цим спостерігати, звісно, робити огляди на своєму каналі і на телеграм-каналі я одразу про це повідомляю коротко і по суті. Тому підписуйтесь, щоб не залишатись без таких новин. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.